А зараз час новин в місті 512. У Китаї відкрили найдовший в світі скляний міст. У китайській провінції Хунань для відвідувачів відкрили скляний міст, який вважається найдовшим і найвищим з таких мостів у світі. Пішохідний міст довжиною 430 метрів і шириною 6 метрів побудований на висоті 300 метрів. Підлога мосту складається з 99 прозорих плит, виготовлених з тришарового скла. Він з'єднує дві гірські скелі у національному парку, де знімали фільм «Аватар». Архітектором цього моста є ізраїльтянин Хаїм Дотан. Вартість такої споруди оцінюється у 3,5 мільйони доларів. Керівництво парку заявило, що пускатиме на міст не більше 8 тисяч відвідувачів за день. Зазначимо, що це не перший скляний міст в країні. Такі споруди дуже популярні в Китаї, насамперед тому, що з них можна зробити цікаві панорамні фото.
Ну а в Африці започаткували нову розвагу для туристів. Там любителям дайвінгу пропонують поєднати приємне з корисним та пошукати всього-навсього алмази. Для занурення необхідно мати спеціальний сертифікат. Вартість такої розваги дуже недешева – 16 тисяч доларів. Подібними сафарі в Південній Африці займається, наприклад, компанія Бенкела Diamond. Її тури розраховані на групи від 2 до 6 гостей. Занурившись, туристи уважно спостерігають і намагаються знайти алмази, а їх супровідники у випадку виявлення каменів виконують усю іншу роботу. Якщо турист захоче залишити трофеї собі, йому доведеться заплатити податки та усі інші збори. Але алмази.
<laughs> Але алмази таки будуть в тебе. Ну що ж, а наступна наша новина, яка привернула нашу увагу, звучить так. У Франції продається найдорожчий будинок Європи.
На Лазурному березі у Франції продається найдорожчий будинок Європи – особняк Паларіс Белс. У перекладі звучить як «палац мильних бульбашок». Раніше належав французькому модельєру П'єру Кардену. Будівля отримала свою назву завдяки химерній формі. Будівля отримала таку назву завдяки химерній формі, яка була розроблена архітектором Анті Ловак. За інформацією агентству з продажу нерухомості, вартість особняка складає 455 мільйонів доларів. Він побудований на території Середземного моря біля прибережної скелі, неподалік від Кан.
Угу.
На території знаходиться відкритий амфітеатр на 500 глядачів та загальна площа становить 1207 квадратних метрів. Але, незважаючи на всі унікальності та розкіш інтер'єру, будинок не продається вже близько року. Незрозуміло тільки чому.
Дуже дивно.
Так.
Rosso relativo, senza macchia d'amore, ma adesso canterà dentro di te. Per la gran solitudine, forza, amati per questa sera, che domani torni in te, ma non ti diverte perché vuoi qualcosa di più facile. Il tuo è un rosso relativo.
І на завершення новина. У Великобританії обрали кішку року. Кішку. Її звуть Тінк, нагородили її титулом «Кішка 2016». Такого визнання тварина досягла завдяки порятунку своїх господарів із пожежі. Повідомляють, що церемонія відбулася <laughs> в одному із готелів Лондона за ініціативи благодійної організації Cats Protection. Уночі Тінк застрибнула на свою сплячу господарку Клер. Прокинувшись, Клер збагнула, що починається пожежа. Пізніше виявилося, що вогонь спричинило коротке замикання. Сім'я змогла вибратися з будинку, та Тінк надихалася димом і потребувала допомоги пожежних. Завдяки крихітній кисневій масці тварину повернули до свідомості. Без Тінк нас би тут сьогодні не було, зазначає місіс Хопкінсон. Тінк піднялася по сходах, скочила на ліжко і розбудила нас. Спальня була повна диму, ми всі вийшли з дому, а вона залишилася всередині. Пожежникам довелося шукати її у будинку. Тварину успішно врятували і нагородили цим званням.
Ну що ж, а це всі новини на сьогодні.